Для тих, хто не до кінця зрозумів, про що я говорив в минулому відео, ось показую два приклади. Коли ви переносите лице, бачите, у вас ну, очі дуже часта проблема, вони у вас йдуть дугою. Ви їх повертаєте ось так. І це око дивиться на вас, а це зовсім в іншу сторону. Тобто ось це дивиться ось так, а це в інший бік взагалі. Очі мають, мають бути вписані в одну площину. І вони мають дивитися в одну сторону. Ось так, в одній площині. Навіть якщо все інше йде дугою, тобто там щочки, там підборідок і так далі, е, очі у вас вписуються завжди рівно. Неважливо, це аніме, там, чи академічний малюнок, чи якась стилізація, абсолютно неважливо, у вас очі мають бути вписані завжди ось так. Е, користуйтесь. А, і не забувайте, що тут, звісно, працює перспектива, але не потрібно нічого вигинати. Е, всім дякую за перегляд. А якщо вам допомагають мої туторіали, ви можете допомогти мені, скинувши декілька гривень на мою монобаночку, де я збираю на камеру для безкоштовних онлайн-курсів. Всім дякую за перегляд.